Тепла вода.
А це ж не повну налив її, чи вона википіла?
Та що не повна?
Википіла вже.
Да? Трохи. Так, а давай холодну сюди. Холодну, бо вельми гаряча. Так. А зараз
Все.
Все, все,
ще, ні, все
Чи, чи вже
то, да.
поки там.
мішай?
Я буду мі...
Поливай, поливай. О, бачите, яка краса.
О, а це вже сало.
Ха-ха-ха. Ще оце.
А це вже сало.
Літако сюди. Оце краса.
Миє поки аж більше стає.
Куру взялися. Возьми нам ще холодної води, бо сильно гаряча.
Добре.
І доказую, що так треба. Отак треба. Отак треба, щоб дерма була тоненька, епідерміс все спалене, а це гарненько. Вчиться люди. Вже багато й навчилося. О. І головне, щоб шкурку не спалить, кожу, а не попалюють, бо не знаю, я повключаю пашини, попалить все. І хвалиться, що він такий спеціаліст, може осмолити свиню. І осмоли так, щоб ніде не прогоріла шкіра. І покажи. А після цього ми зараз ще, оце як миємо, давай на голову, ще будемо смалити соломою. Дехто теж показує, що вони спочатку шерсть обганять солому, потім смалить лампою, нема ніякої користі. Треба смалити його по-правильному. Так, де то Таня сіточка? А сіто... ноги сіточками миємо.
Ну, що ти тут черпак попав? Що що буде?
Поливай, Володя. Поливай.
Гуляйте, гарненько.
Давай. Голову. Ушку помиє. Так. Хвостики. Добрий день, Юрко. Промили, це предварительна промивка. Подкидаємо тут соломи, щоб воно нам було сухеньке, бо ми ще будемо смалити соломкою. А зараз перевертаємо його. О, яке осіннє листя.
Гарне.
Листя жовте. Над містом кружиться. І осені не сховатися. Осінь прийшла.
Не спрятаться, не скриться. Листя жовте, скажіть, що вам сниться. Колись подарували мені таку пісню, як служив в армії. Зайняв перше місце по боротьбі самбо ваговій категорії до дев'яноста кілограмів в бригаді. І от мені подарували таку пісню. Політоділ на той час був. На плацу всі посвятили пісню. Листя жовтої над городом кружаться. Ну тоді все було ще по-російськи. А так воно було. Може, хто з моїх товаришів мене де і познає. Але оце, що я розказав, навіть тоді, як зайняв перше місце в управлінні Урал спецлес, то мені предоставили піднімати прапора. Я й поняття не знав, як його. Гімн грав, і я прапора подимав. Але вже як заграв грім, гімн, то я вже зрозумів. Але все воно таке, все воно пройшло, то спогади осталися. Оце листя принесло такі спогади. Бо то теж осінь була, десь сімдесят восьмий рік. Все пройшло. Як дим. Потреби були. Азербайджанці зверталися. Всі нації разом були. Дружили, різні ситуації були. Приходили, просили, щоб вступився в деяких моментах життєвих. Дякували. <laughs> Бачив і називали. Ну так було, я ж не придумав. Оце все пройшло. А зараз колю свиней. <laughs> І то вже не малий срок, вже сорок дев'ять років. В сімдесят шостому році, як доживу, поступив учитися. І з тих пір, але ж мене теж не весь час я там колов, працював на різних підприємствах, трошки посаду якусь колись займав, але тридцять років пропрацював на залізниці. Основне.
І тепер того тижня заходив на м'ясокомбінат Сарнах.
Ага.
М.
Пили її дев'ятого січня. То якби було б їй через пів місяця, було б їй десять місяців. Дев'ять з половиною місяців. О, ото зараз ми просмолили лампою, а зараз підпалюють, будемо смолити соломою.
Ну, вже нема.
Щоб не горить. Я не вмію.
Зараз включу.
Є. Знаєш, що то не моя.
Хазяїн взявся.
Я не слухає мене.
Та ще що не це, теж запалити.
Зараз я смолоскіпом.
Тут підпалюють. То вона дуже молоденька свинка, теж м'ясної породи. Побачимо в розрізі, що вона нам видасть. Ну, поки все добре, смалим.
Не сильно та солома хоче горіти.
Ну ж горить.
Горить?
Ну, може, тут щось нападало, так то вона сухенька.
Ага.
Крепко суха.
Бачиш, Стас, спочатку лампою, потім соломою. Не так, як у нас. Стас обов'язково подивиться і скаже.
Вже і шкода так, що смалим соломою, <laughs> гарне, чисте, біле. Але ж то для краси, не для краси, для аромату, для вкусу, кажуть, вкус, шкірочка гарненька, смачненька. Стане свинка була біла, а стане цвітна.
Не мито.
Не мита. Іди сюди більше. Як ми смали, то, то сугубо вже по колишньому, по, як наші батьки, діди, не було ж раніше ламп, була солома, очерет, льон був, льоном навіть смолили. А лампи до нас прийшли, оці лампи в нашу місцевість. Їх в Україні, я сказав би, що й нема, вони в нашій місцевості де в кого є. Вони в сімдесяті роки прийшли із Канади. Прислав, приїхав е, українець, який там жив, іммігрант. І там на хутор один приїхав І теж на свіжину закололи ті люди кабанчика. І смалять очеретом. Він подивився на те все. Не каже, що у вас до цього пору, чи лампи нема? Нема. І він розказав, як її зробити. І один дядько, його вже нема в живих. Мій навіть такий близький товариш він був, пасічник був, спеціаліст великий був. І він зробив цю лампу. І оця лампа, яка в мене, яку ви бачили, яку смалили, вона зроблена у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. От до цих пір вона працює. Правда, змійовик той вже не той, вже поміняли змійовика, бо той прогорів. А сам, а саме все останнє, насоси, оце все з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ресівер зіловський обрізаний. Колись він був повний, цілий, але ми з часом його обрізали, щоб легше було. Давай сюди. На. І отак люди почали, зразок той дав, канадець, і почали робити лампи. Але зараз вже, зараз вже дуже їх мало. То, що ці люди старіші, вже вони не, немає, а молодь смалить в основному газом, бо це треба, ну, прямо мати таке чувство, щоб регулювати, щоб вона горіла, щоб солярка не йшла, щоб все було, запаху не було, тих тяжких металів на шкірці, все, воно треба дуже чувствувати цю лампу, як вона горить, коли подкачать, коли додавить. Так, Таня, ти йди, мабуть, знову по солому. Володя, подивись, хватить чи ще його буде?
Да. Хватить, хватить. Тож є аромат, да.
Тако буде і не спалене, і буде, е, ну, запах буде і цей.
Да, все супер.
Ну, да, постилай цю солому, і не спалене, і осмалене соломою.
То постилаємо солому.
Так, то,
Ото я е, цю дівчину спас, з води витягнув. Колись.
так, то дивись, стань, політь мені треба.
Я тобі
Чуть, там тоненько, тоненько, полій, щоб воно перекинуть холодну воду.
Холодно?
Да, давай. Просмалили соломкою для аромату, для цвіту. Не хочемо його спалити, щоб там сало те світилося. Хочемо, щоб гарно було. От яке воно стало. А зараз перекидаємо на цю сторону, на другу.
перекидаємо
І будемо смолити з другої сторони.
соломою.
Отаку, соломою, да. Ложи солому сюди.
Другу сторону осмалюємо так само сіном.
Таким самим способом.
Солома пшенична.
Трохи і сіно.
І сіно, вона така пашиста солома, і трава.
Чисто сіно одного.
Ну, почти сіно, глянь. О, яка солома зелена, бач? Одна травка. Та й гори.
Ну, її треба на цю солому свині глядати.
Ну, диви.
Ви які бус їдете, я ж дивлюся, Таня не купила буса. Ну.
Просмалили вже ми другу сторону, поливай водичкою. О, такі буде. Така буде краса.
А хочеться вже вкусити такого сала.
Да. Було біле, бач, а стало золотисте.
Ми ж не колір робимо, а запах.
О, тут занадто вже трошки.
Їв.
Лена сюди.
Вимиваємо до ідеального кольору жовтого, просмаленого.
Що мені подарили мої діти на день народження? Я казав, будемо колоть свинку, попробуємо його. І от прийшла пора, ми його будемо пробувати. От дивіться, як вона чистить, як вона. Поливай водичкою. Як вона вичищає. О. Зручний нож, теж легенький. Трошки тут.
Угу.
Миємо вушко, щоб чистеньке було. Зараз син буде його пробувати. Я вам хочу сказати, може хто не знає, ріжуть обично оцю верха. А саме смак попробуйте, перевірте. У цьому зміну на ножа. Оці мочки, о, оце, о, саме смак вуха, о, на здоров'я.
А? Смачно?
Давайте переда, а потім зада.
Подержи, щоб оце не їх. Так.
Повернули на другу сторону і домиваємо. Чистимо косою.
Косою спочатку.
Так, ніхто не може зробити, тільки ми. Ніде такого не бачили, щоб косою всі ножиками.
Я вже дехто й косою зараз побачили.
Вже є, я не бачив.
А вже дехто може й працює. Зараз ці сіточками
Все, миємо лапки. Будемо лапки варити. Три годинки, і що нам дадуть. І буде знов китайський делікатес по українському рецепту.
на ногу. Була просто собаки. Свинина. Вище подняли свинку на патрон способом. Буде зручніше набагато. Зараз пошли по полінця, подложим под боки. Вот така свинка. Вот така краса. Паю все. Глянь. О, як забіловка получается. А цю лапку, не лапа, ногу. О, о, все краса.